Образ матері нашої перемоги увібрав у себе уявлення від кожної області України. І риси обличчя, і колір волосся, і особливий одяг, і сакральна вишивка, і обереги. Сотні елементів, які складають загальний, неповторний і такий багатогранний образ матері перемоги України. То яка ж вона мама української перемоги? Вона стоїть посеред попелу від прильотів. Вона донатить на ЗСУ, вона рятує поранених. Вона в підвалі вчить дітей. Вона проміняла сукні та підбори на піксельний однострой, берци та автомат. Вона щодня в молитвах за загиблими героями. Дивлячись на її втомлені, але живі очі, внутрішньо завжди запитуєш, а скільки всього вона пережила? Посивілі пасми волосся із стеблинами полину і ковилів доповнюють той оливковий вінок з квітами безсмертника. Її очі сталевого кольору з відблиском криці. Мамине волосся. Як воно блищить і світиться на сонці. За кольором нагадує пшеничне поле. Їй доводиться навчатись швидко опановувати нове. Незалежна і незламна. Вільна, нескорена, горда, мудра, освічена, чуттєва, відкрита, щира, розумна, вродлива, чуйна, стійка, мужня, врівноважена, впевнена. Не вистачить слів, щоб описати, наскільки глибока її душа. Її дівоче ім'я Воля. Їй 33 роки. Її очі сяють від сліз за загиблими хлопцями і дівчатами, за дітьми і мирними людьми, яких вбили рашисти. Іноді на її обличчі з'являється ледь помітна усмішка, та за цим одразу в очах бачимо смуток, бо вона знає справжню ціну кожної з цих перемог. Вона сильна, але вона ніколи нікому не скаже, що їй важко. Бо мама знає, важко тим, хто зараз в окопах. Робимо те, що можемо, з тим, що маємо, там, де ми є.